У зоні ризику Чернівецький репортер зібрав підбірку трьох найпотужніших землетрусів, які відчували на Буковині. Столітні історії біди. Дивіться.
За останнє століття на Буковині зафіксували щонайменше шістдесят п'ять землетрусів, шкала яких була практично невідчутною. Та от три найсильніші землетруси у зоні гір Вранча таки повпливали на Чернівецьку область. Серпень тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року. Поштовхи цього землетрусу сейсмологи зафіксували у Чернівцях. Потужність сягала п'ять балів, але руйнувань не було. У Румунії, де був епіцентр стихії, зафіксували сім балів. Тоді розлам землі пошкодив десятки тисяч будівель. Внаслідок лиха загинуло сто п'ятдесят людей. Березень тисяча дев'ятсот сімдесят сьомого. Деякі чернівчани і досі пам'ятають землетрус, який тоді стався. Сила поштовхів у нашому місті сягала п'ять-шість балів. Причиною знов став осередок у зоні гір Вранча. Найбільше постраждали Румунія, Молдова та Болгарія. Бухарест прийняв основний удар. Через катастрофу загинуло тисяча сімсот людей. Поштовхи зруйнували аж тридцять п'ять тисяч будівель. Найсильніше труханило восени тисяча дев'ятсот сорокового року. Тоді потужні землетруси відбулись з епіцентрами в Румунії та Молдові. Найбільш спустошливою була катастрофа десятого листопада. Тоді сейсмологи зафіксували поштовхи у майже вісім балів. Руйнувань зазнали понад шістдесят п'ять тисяч будинків, а кількість жертв перевищувала тисячі людей. У Бухаресті посеред ночі завалився будинок Карлтона, де проживали високопосадовці, а частина із них взагалі загинули в обвалах, решта мешканців міста згоріли у пожежах. У Чернівцях теж добряче трусило, та місту пощастило, поштовхи не спричинили масштабних руйнувань. Генрієта Беух, Діана Данилюк та Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал Сі чотири.